Нові надходження DARKWIN. На мені туніка сукня, віскоза трикотаж, високої якості, не скручується, не тріщить, дуже приємна до тіла. Декорчик обрамлення — це віскоза плательна. Красивий насичений трав'яний колір і особливість три де метелики. Зверніть увагу, як вони виконані. Це і стеклярус, і сам метелик із тканинки, і камінці. Дуже красива, якісна робота. Цей декор на, на туніці, він на, на контрасті, так? І він надає такої стильності, яскравості образу. Спиночка. Дуже красива туніка, дівчата, їх прийшла лімітована кількість, тому замовленнями не зволікайте.